В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. 10 кілограмів вибухівки знайшли міліціянти в одному з приватних будинків Маріуполя. Там тривалий час переховувалися диверсанти, що вчора скоїли напад на правоохоронців. Під час перестрілки один міліціонер загинув, застрелили одного зі злочинців, іншому вдалося втекти. Наразі 29-річного маріупольця Миколу Гриненка розшукують. Очільник донецької міліції попереджає, що зловмисник озброєний. В'ячеслав Аброськін звертається до усіх, хто має інформацію про місце перебування чоловіка, зателефонувати до міліції.
Это происшествие уже было обнаружено оружие. У погибшего пистолет, предназначенный для стрельбы, для бесшумной стрельбы. В ходе осмотра возможного пути отхода преступника был обнаружен еще один пистолет.
Ще один напад на правоохоронців стався у Києві. Ввечері двоє патрульних помітили підозрілого молодика та вирішили перевірити документи. Той кинувся тікати. Коли зловмисника наздогнали, він вихопив ножа та ударив одного з переслідувачів у груди. Потім кинувся на другого правоохоронця та штрихнув його у ногу. Міліціян дістав зброю та кілька разів вистрілив у нападника. Від поранень він помер на місці. Стражі порядку доправили до лікарні, один з них у тяжкому стані.
Працівники міліції в тяжкому стані доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. На даний момент проводиться лікування і обстеження. Особа встановлюється, при ній вилучено ніж, який зі слідами крові був коло нього.
У Львівській області наклав на себе руки військовий. За словами адміністрації місцевого готелю, разом із товаришем він винаймав номер на третьому поверсі. Коли сусід на кілька хвилин вийшов з кімнати, 21-річний хлопець вистрибнув із вікна. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і з'ясовують усі обставини.
Ну, буквально 5 хвилин чи 10. Вона ще його провела, бо він мав такі милиці. Одні кажуть, що був АТО, другі кажуть, що не був. Одні кажуть, був Яворів, другі кажуть, що не був.
Правосуддя вимагали сьогодні під відділком міліції у Броварах. Родичі та друзі таксиста, у якого стріляли 2 тижні тому, не розуміють, чому нападники досі не за ґратами. Стрільців швидко затримали та двох з них відпустили під домашній арешт.
У Броварах під міськвідділом міліції зібралося близько сотні мітингарів. Усі вони – рідні, близькі, знайомі, колеги та родичі таксиста, на якого напали близько 2 тижнів тому. Чоловіка знайшли непритомним посеред поля на Київщині з двома кульовими пораненнями голови. Правоохоронці затримали стрілка і двох його посібників за 2 дні. Та згодом двох підозрюваних у співучасті відпустили. Близькі потерпілого вимагають справедливого розслідування.
Мы тут стоим, чтобы посадили всех. Я считаю, что каждый человек, который даже сидел в этой машине и видел кровь на руле и ну, в машине, я считаю, что это тоже преступник. Он видел, и он ничего не сказал.
Пасажир, перебуваючи в машині таксі, за корисливих мотивів скоїв два постріли у голову працівнику таксі, після чого тіло витягнув в поле, залишив помирати. А на протязі 2 діб, поки катався на автомобілі працівника таксі, їздив, показував своїм товаришам, як він вбив таксиста. Товариші знімали золото з тіла.
Дуже багато нарікань на роботу міліції, тому ми проводимо цю акцію з цілею спонукати міліцію до більш ефективної роботи.
Потерпілий таксист досі в комі.
Очень в тяжелом состоянии. Он не приходит в себя. Уже сегодня 10-й день получается. И, ну, изменений пока никаких нету.
Колона з містян та активістів рушила до Броварського міськвідділу. Начальник міліції вийшов до мітингарів. Запевняє, правоохоронці свою роботу виконують чесно.
Які питання, які недоліки до міліції, де ми неправильно зробили, поступили. Тому що з першого дня, з перших хвилин, коли ви звернулися до нас з заявою про те, що ваш син пропав безвісті, ми зразу розпочали дії.
Родичі, правозахисники та активісти намагалися допитатися в начальника міліції, чому під вартою лише стрілець, а двох інших підозрюваних випустили під домашній арешт. Очільник міськвідділу пояснив, що це запитання не до нього, а до прокуратури. А все, що від нього залежить, пообіцяв виконати. Тож мітингувальники передали свої вимоги начальнику міліції у письмовій формі і організованою колоною рушили до Броварської прокуратури. Шукати справедливості вже там. Олена Козаченко, Андрій Радич, ТVi.
Наркодилера з повним арсеналом зброї затримали у столиці. Міліція тривалий час стежила за чоловіком. Клієнтів він переважно знаходив біля нічних клубів та через знайомих наркоманів. Під час збуту чергової партії зілля йому надягли кайданки. Обшукали квартиру зловмисника. Окрім амфетаміну, знайшли пістолет та набої до автомата Калашникова та пістолета Макарова. А з собою ділок возив фальшиве посвідчення працівника комітету Верховної Ради.
Слідчим відділом Головного управління в місті Києві за збут наркотичних засобів та психотропних речовин відкрито кримінальне провадження. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. На даний час відносно останнього обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Організація зустрічей та активний пошук клієнтів через інтернет – це не обов'язки менеджера, так тепер працюють сутенери. У Полтаві затримали 39-річну жінку. Вона сама знайомилася з чоловіками у соціальних мережах та пропонувала сексуальні послуги. Втім, на виклики не їздила, відправляла своїх підопічних, яких знаходила у навколишніх селищах. З клієнтів брали від 500 до 1500 гривень. Прибуток ділили порівну. Двох повій затримали за роботу. Їм загрожує лише штраф 170 гривень. А от звідниця може опинитися за ґратами на 5 років.
Відкрито кримінальне провадження за фактом звідництва з метою розпусти за статтею 302 Кримінального кодексу України. Звідниці оголошено про підозру. Досудове розслідування закінчено, обвинувальний акт направлено на розгляд суду. Дівчина, яка надавала інтимні послуги за грошову винагороду, притягнута до адміністративної відповідальності за заняття проституцією.
Чотири десятки побитих та покалічених і жодного затриманого. У Білій Церкві охорона місцевого бару вже кілька років жорстоко розправляється з клієнтами, які мають нахабність сперечатися. Зараз тривають судові процеси, проте лави підсудних порожні. Молодики продовжують вільно розгулювати містом, навіть більше, досі працюють у тому ж барі. Чому так, розбиралася Олена Козаченко.
Цей заклад в місті вже давно зажив дурної слави. Охоронці кафе не раз дозволяли собі не просто виганяти клієнтів на вулицю, а й лупцювати до втрати свідомості. Євген після спілкування з тутешньою охороною майже 2 місяці ходить на милицях. Каже, відпочивав з дружиною та другом. Коли правоохоронці почали чіплятися до його жінки, їм зробили зауваження.
Потом один из охранников, я знаю, как его зовут, это Алексей был, ударил меня в лицо, что сбило меня с ног. И потом он прижал меня к земле. Что было дальше, я не мог увидеть за его телом, но я почувствовал очень большую боль в ноге.
Напівпритомного Євгена привезли до травмпункту. Там діагностували подвійний перелом ноги. Потім зробили операцію. Наша знімальна група намагалася зустрітися із керівництвом закладу, та вічлива дівчина-бармен повідомила – нікого немає. Прочекали на вулиці, та адміністрація закладу на роботі так і не з'явилася. Потерпілий Євген говорити з керівництвом навіть не намагався. Одразу пішов до міліції. Чоловік каже, щойно одужає, візьметься за цю справу і зробить все можливе, аби покарати винних. Разом із ним шукають справедливості ще два білоцерківця – Віктор та Олександр. Вони намагаються покарати охорону сумнозвісного кафе вже понад 3 роки. З тих пір, як там побили Миколу та сина Віктора.
Встрілися в городі, так як було трохи прохладно, то бистро забіг в Каліпсо, думали подихнути. Навіть нічого не розібрались, Почали, ну, за руку дьорнув, ти куди йдеш, що ти так легко вдітий, ми, може, тебе взагалі не пустимо. І це з головою вдарив мене в переносицю. Після того почали руками виштовхувати мене вже з середини, ну, цього поміщення «Каліпсо».
Сина Віктора охоронці побили після того, як він вступився за свого друга, в якого стався конфлікт з охороною.
В цей момент нанесли йому, він, охоронець, цей Володін, наніс йому удар в висок, від якого той потеряв сознання і в течение 5-6 минут не міг прийти в себе. В нього запав язик, і він почав задихатися.
Батька хлопця каже, якби йому не надав першу медичну допомогу один з клієнтів кафе, сина вже не було б на цьому світі. Тож після кількох років паперової тяганини у кабінетах слідчих Віктор вирішив шукати підтримки де тільки можливо.
Я чув, що там происходять, ну, іменно такі случаї з побиттям. Ми вирішили написати бігборд і консолідувати людей, зібрати всіх до кучі, всіх потерпілих, які є.
За гарячим номером вже зателефонували з чотири десятки потерпілих.
Протягом 3 років 23 офіційно зареєстрованих правопорушення, які відбулися на прилеглій території біля розважального комплексу «Каліпсо». Я знаю, що зараз відбувається декілька судових процесів по цьому питанню. Маю надію, що наш суд, в принципі, прийме правильне рішення.
Головний підозрюваний кудись зник. За офіційною версією, його мобілізували.
Незрозумілим для усіх учасників процесу поки що, чому на судове засідання, скажімо, там 9-10 лютого він не з'явився, тоді як мобілізований він був аж з 12 числа. Відтак це вже якесь, скажімо, незаконне ухиляння від судового розслідування.
Адвокат потерпілих запевняє, якщо суд не покарає агресивних охоронців, звертатиметься до Європейського суду з прав людини і разом із побитими клієнтами вестиме справу до останнього. Олена Козаченко, ТVi.
У Тернополі «Мерседес» на великій швидкості врізався у стовп. Від удару передню частину машини розплющило. Водій у понівеченій іномарці застряг. Визволяти пораненого кермувальника приїхали рятувальники. За допомогою спеціальних інструментів вони розрізали метал та передали чоловіка медикам. І більше дорожніх пригод дивіться у короткому огляді.
На Дніпропетровщині у ДТП загинули двоє людей. Водій вантажівки втратив керування, і машина на повній швидкості злетіла у кювет. Авто врізалось у дерево, і водій, і пасажир загинули на місці. У ДАІ кажуть, найімовірніше, 59-річний чоловік перевищив швидкість на аварійній ділянці дороги, тому і не втримав кермо.
Рухаючись із перевищенням швидкості, водій багатотонки не втримав керма і, злетівши в кювет, врізався в дерево.
Від потужного удару шофер та 55-річний пасажир «Сканії» загинули миттєво. За фактом кривавої ДТП розпочато досудове розслідування.
На Хмельниччині водій Нісан Альмера на великій швидкості не впорався з керуванням і злетів у кювет. Там його автівка зіткнулася із деревом. Від удару 27-річний пасажир легковика загинув на місці. Водія з численними травмами шпиталізували.
На під'їзді до села Малишівці Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Причиною даної дорожньо-транспортної пригоди, за попередніми даними, стало те, що 30-річний водій Нісан Альмера не вибрав безпечної швидкості руху.
Ще одна ДТП зі смертельними наслідками сталася в Умані. Водій ВАЗівки не впорався з кермуванням, виїхав на узбіччя та врізався в дерево. Удар був такої сили, що довелося викликати рятувальників, аби ті допомогли визволити постраждалих із залізної пастки. Унаслідок аварії 35-річний керманич загинув на місці, а його 26-річна пасажирка від отриманих травм померла у лікарні. Ярослав Марченко, ТVi.
На Житомирщині затримали двох браконьєрів. У лісі чоловіки підстрелили вагітну лосицю. Місцеві лісник та єгер спочатку кинулися самотужки шукати мисливців, та коли побачили незнайомців, викликали підкріплення. Співробітники міліції затримали чоловіків. Ті запевняють, що тварину не вбивали. Правоохоронці вилучили зброю та передали на експертизу.
Було задокументовано факт незаконного полювання. На даний час проводиться досудове розслідування і призначено багато досліджень. В ході досудового розслідування, я думаю, що ми встановимо, хто саме здійснив цей роковий постріл з цієї зброї і хто вчинив даний злочин.
Гра у схованки у Печерському суді. Служителька Феміди тиждень переховувалася від слідчого у нарадчій кімнаті. Увесь час Оксана Царевич, яку підозрюють у винесенні неправосудних рішень, не виходила з кімнати та не впускала до себе слідчого. Їй туди навіть носили обіди. Врешті суддя таки вийшла. Наразі Царевич продовжує працювати у Печерському суді, доки Вища кваліфікаційна комісія не відсторонить її від виконання обов'язків. На цьому у мене все. Спокійного вам вечора. Будьте обережні та не потрапляйте у надзвичайне.